Розпаковка взуття Швейцарія. В даному лоті 20 кг взуття сорту Extra. Ціна за кілограм 6 євро. Починаємо ми з таких чоловічих черевиків. Серединка утеплена, розмір 43. Наступна пара взуття — це в нас йдуть ось такі синенькі уги. Розмір зараз вам скажу: 38. Наступна пара взуття — це жіночі черевики S. Oliver. На осінь, розмір 39. Як бачите, вони в ідеальному стані. Наступна пара взуття — чоловічі черевики. Ось такого плану. Це є докерси. Розмір зараз вам озвучу. Зараз вам скажу. Розмір 43. Наступна пара взуття, також чоловіча. Ось такі шкіряні черевики розміру 45. Як бачите, підошва в ідеальному стані. Наступна пара взуття у нас буде жіноча на каблучку. Ось такі черевички замшеві розміру 8. І так, ще одна пара взуття, більш спортивний варіант. Це у нас є 35 розмір, замша. Наступна пара взуття на ось такого плану, на шнурівочках. Тут у нас йде 38 розмір. Нагадую, ціна даного лота 6 євро за кілограмчик, сорт Extra. Такі з дизайном 37 розміру. Так, тут є 20 кілограм взуття. Серед них і ось такі чоловічі черевики великого розміру. Зараз вам скажу. Так, розміру не бачу, але є відчуття, що тут 45. Наступна пара взуття у нас дитяча, ось такі черевичечки розміру 25, серединка утеплена. Так, у нас ще є чобітки ось такого плану. Серединка на холодну осінь, теплу зиму розміру 42. І так, ще одна дитяча пара. Ось такі милі черевичечки, серединка утеплена. Розмір маленький, на жаль, не бачила. Ось такі ще шкіряні дитячі, ззаді з бантичками. Це від Зари. Розмір постараюся зараз глянути. Не бачу. Розмір 28. Ось такі класні чобіточки. Наступна пара. Ось такі черевики 37 розміру.
Нагадую, в даному лоті 20 кг взуття. Наступна пара. Ось такі теплесенькі, тут є 39 розмір. Так, ще одні дитячі, ось такі милі черевички, серединка теплесенька, розмір у нас 23. Так, нагадую, ціна за кілограм 6 євро, так як це сорт екстра. Ось такі черевички, невисокий каблучок, 39 розмір. І так, низькі чобітки, ось такого плану. Це у нас де третій з половиною розмір. І так, нагадую, ціна за кілограм 6 євро. Ось такі милі черевички 22 розміру. І так, наступна пара у нас іде на невисокому каблучку, розмір 6,5. І так, на масивній підошві ось така іде пара жіночого взуття розміру 40. Нагадую, сорт екстра, ціна 6 євро за кілограм. Дитячі черевички, теплесенькі, розмір 32. Наступна пара у нас буде черевики, але лакові. Ось така пара розміру 8. Так, дитячі ботики ось такого плану. Серединка теплесенька, розмір маленький, і я його, на жаль, 23. Так. Ще одна пара на каблучку. Ось такі черевички. Це у нас розмір 7. І остання пара в даному лоті. Ось такі черевики розміру 38 шкіряні. Нагадую, це була розпаковка взуття сорту екстра, ціна за кілограм 6 євро.